Добрий день, ми від домової служби. Чи готові ви дати відповідь на декілька запитань?
Добрий день, давайте спробуємо.
Супер, поїхали. Прибирання — це антистрес чи антинастрій?
Ну, я б сказала, антистрес. Коли поганий настрій або ж з кимось посварилася, це якраз хочеться так добре поприбирати все. Таке генеральне прибирання супер, допомагає дуже добре. Угу.
Добре, клінінг — це розкіш чи нормальна допомога сучасній жінці?
Ну, для сучасної жінки це вже в межах норми, я б сказала. Чому, якщо є можливість скористатися клінінгом, то б я б скористалася, звичайно, так.
Чи довірите сторонній людині прибирати свою ванну, чи краще самі до блиску?
Якщо це професіонал своєї справи, то я б довірила людині, а так сама би поприбирала.
Так, домова служба — це про комфорт чи про лінь, як думаєте?
Це комфорт. Ні, це не лінь. Можна замовляти з будь-яким способом, звичайно, все супер.
Що ви доручили б домовій службі просто зараз, якби вони приїхали?
Іменно в моїй квартирі ви маєте на увазі, так? Я би, певно, би доручила їм прочистити труби, бо вони постійно забиваються. <laughs> Це така проблема постійно. А так, в принципі, все нормально, <laughs> дякуємо.
Все, дуже дякую вам за відповіді. А якщо вам потрібен клінінг чи будь-яка інша послуга, скоріше звертайтесь в домову службу. Ми працюємо щодня без вихідних.